Сьогодні хочу поговорити про додаткові надбавки для пенсіонерів. Отже, які додаткові надбавки та виплати отримують пенсіонери у дві тисячі двадцять третьому році? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік переважна більшість фінансів спрямована на військові питання. Тому і мінімальна зарплата, і прожитковий мінімум на дві тисячі двадцять третій рік вони заморожені. Що це означає? Це означає, що підвищення пенсій та соцвиплат, пов'язаних із прожитковим мінімумом, із зарплатою, проводитись не будуть. Хоча індексацію в березні уряд обіцяє провести. Але, крім того, пенсіонери можуть отримати додаткові виплати. Давайте розберемося, що це за такі додаткові виплати, які точно отримують пенсіонери. Хочу почати з надбавки до пенсії за вік. Отже, пенсіонери, які досягли віку сімдесяти років або більше, мають право на додаткові щомісячні виплати. Тобто розмір надбавки буде залежати саме від віку людини. Ця виплата, вона гарантована Кабміном, гарантована і діє по всій території країни. Особи, які досягли сімдесятирічного віку, мають право на доплату в сумі триста гривень. Тобто це гарантована сума, яку отримують люди – триста гривень. Гроші виплачуються щомісяця на додаток до основної пенсії. Пенсіонери віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років також отримують цю гарантовану виплату, але там вже сума трошки більша. Це сума чотириста п'ятдесят шість гривень, також щомісяця. Далі, що стосується тих пенсіонерів, вік, який становить вісімдесят років і більше, мають право на компенсаційну виплату в розмірі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Тобто це гарантовані виплати, і вони а, в будь-якому випадку будуть виплачені. Далі, які ще додаткові виплати є? Це доплати за додатковий стаж. Додаткові компенсаційні виплати отримують і ті пенсіонери, які, а, робочий стаж яких перевищує встановлені законом норми. Сума доплати буде а, розраховуватись в сумі один відсоток від пенсії за кожний повний рік трудового стажу, отриманий понад норму. Тут суми дуже маленькі, а, це трошечки більше, ніж двадцять гривень.
А, чесно, навіть соромно називати такі суми, але просто розповідаю про це, тому що це також а, рахується як додаткова виплата до пенсії. А, найбільшу доплату отримують пенсіонери, а, чий трудовий стаж перевищує тридцять п'ять-сорок років, але ця надбавка вона обчислюється не від суми пенсії, а від встановленого прожиткового мінімуму. Тобто на початку дві тисячі двадцять третього року він становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Але суми дуже маленькі, двадцять гривень, двадцять гривень, трошечки там більше, ну, скажімо так, двадцять одна гривня. А, ну, за цю суму можна купити батон. Все, більше нічого. Далі, які ще є доплати до пенсії? Це доплата за дітей. Цю надбавку отримують пенсіонери, які отримують, утримують дітей віком до вісімнадцяти років. По сто п'ятдесят гривень на кожну дитину доплачують до пенсії за віком, за інвалідністю та за вислугу років, призначених відповідно до законів України про пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Для того, щоб отримати таку надбавку, слід подати заяву до відділення Пенсійного фонду України за місцем отримання пенсії, додавши до неї документи, які засвідчують особу, родинні стосунки та вік утриманця, що підтверджують перебування його на утриманні заявника. Далі доплата за донорство. Це також рахується доплатою до основної пенсії. Дивіться, щомісячна надбавка в розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму нараховується пенсіонерам, які набули статусу почесного донора крові. Зараз доплата складає двісті п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок на один місяць. Розмір надбавки безпосередньо залежить від розміру прожиткового мінімуму. Отримати статус такого почесного донора крові в Україні можна, якщо людина безкоштовно здала сорок разових максимально допустимих доз крові або шістдесят разових максимальних допустимих доз плазми крові. А тут, що я можу сказати, далеко не кожна людина зможе здати стільки крові. Тому це тільки на вибір самих пенсіонерів. Це всі доплати, які будуть в цьому році. Знайте свої права, знайте, на що ви маєте право і які доплати вам, якщо ви почули серед всього цього перечню, які доплати, ви просто тепер знаєте, що ви маєте право отримати ту чи іншу доплату по праву, по праву пенсіонера. На сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.